Добрий день, браті і сестри. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що Українська Православна Церква є реально незалежною у своєму управлінні. Після собору, який відбувся в Києві в дві тисячі двадцять другому році, зокрема в монастирі у Феофанії, чому і собор цей називається собором у Феофанії, ми дійсно стали незалежною. Сьогодні ми не є просто церква широкої автономії, але церква, яка незалежна від Московського патріархату. В історії вже був такий прецедент, зокрема, Російська православна церква за кордоном, або як її ще називають ер пе це зе. Вона також не була автокефальною церквою, навіть називала себе Руською церквою. Але в той же час це достеменно відомо всім, що вона була реально незалежною від політики, яку проводив Московський патріархат. Що буде з нами, залежить сьогодні, браті і сестри, від багатьох факторів. Ми знаємо, що на тому ж соборі було прийнято рішення про діалог з П Ц У. Але там же було зазначено, П Ц У повинне зробити певні умови. І одна із них, найголовніша, це зупинити захват храмів. Вчора ми спостерігали кровопролиття і фізичну наругу над священнослужителями, прихожанами Івано-Франківського кафедрального собору. Весь світ дивився, як П Ц У заходить в тупик. Багато сьогодні православних церков вже починає звертатись до нас з підтримкою, і це ще більше заводить П Ц У в тупік, що їх ніколи не визнають як церкву. І тому, браті і сестри, на Феофанії було сказано про діалог. І у нас є визнання більшості православних церков, не просто Константинопольського патріархата чи ще якогось, а саме Вселенської церкви, більшості. У нас саме як благодатної церкви. У нас, браті і сестри, більше прав, ніж у них прописано в Томосі. Ми маємо право на діаспору за кордоном, ми маємо право варити миро і так далі. І тому в майбутньому, якби уявити, пофантазувати, прийшло б дійсно об'єднання на канонічних засадах, підкреслюю це слово, на канонічних засадах ми б об'єднались в одну церкву, у нас вже би був Томос, про який я говорю. Але були б інші права, яких сьогодні немає в П Ц У, а найголовніше, що би ми їм дали, це благодатне визнання всього світу. Тому, браті і сестри, я вірю своєму предстоятелю. Якщо він сказав, що ми реально незалежна церква, такою ми є. Але дивлячись на те, що робить П Ц У, знаєте, на жаль, слід констатувати, що я не знаю, якою буде подальша доля моєї церкви. Я дуже б хотів, щоб вона реально колись стала автокефальною церквою. Дуже б цьому хотів. Але я знаю, що є багато людей, котрі цього не хочуть в У П Ц. І от якраз П Ц У тут на руку своїми діями, які вони зараз роблять. Тому я звертаюсь до всіх, до кого це можливо, з того іншого протилежного боку. Подумайте про наше майбутнє, спільне майбутнє. Нам же жити в цьому домі, який зветься Україна.
І припиніть робити такі дії, які соромлять нас, українців, на весь цивілізований світ. Справді, православна церква сьогодні дуже важкому становищі. На моє глибоке переконання, браття і сестри, сьогодні проблема не тільки в нас в українському суспільстві, в всьому православному світі через цей томос. І тому таке рішення цієї проблеми всередині нас змогло би вирішити і всеправославну кризу. Наразі ми, браті і сестри, будемо молитись, просити Бога, щоб захистив наші святині. Це наша головна зброя, але не єдина. Будемо все робити, в тому числі в юридичній площині, для того, щоб наші святині не допустити до такого, як ми вчора бачили в Івано-Франківську. У мене також до вас є е, два оголошення. Перше, ми зараз робимо збір коштів на придбання тепловізора нашому воїну з нашого приходу, приходу У П Ц, де кожен з вас має можливість долучитись і надіслати навіть маленьку лепту, яка допоможе у придбанні такого важливого предмету. А також, браті і сестри, у мене прохання до вас, якщо вам подобається, що ми робимо, поширюйте нас, ставте нам лайки, ставте дзвіночок, щоб нагадування приходили автоматично до вас. Ну і також е, дивіться наші передачі, ставлячи запитання. Під цим відео є в описі посилання, на яке кожен може зайти, поставити запитання, на яке ми будемо відповідати. Чесне слово, без ваших запитань ще в нашому ефірі жодне запитання не звучало, яке би було поставлено мною або кимось з нашої редакції. Тому е, чекаємо ваших питань, яких зараз немає, і будемо на них відповідати. Будьте хранимі Богом.